Вашої уваги доповідь на тему UML – Unified Modeling Language або Уніфікована мова моделювання, яку підготували студенти четвертого курсу комп'ютерних наук Прочна Соф'я і Сидоров Кирил. Давайте зробимо короткий огляд вмісту нашої доповіді. Спочатку буде вступ, що таке UML-діаграми, для чого вони потрібні, яка мета, які бувають типи і підтипи діаграм. Далі ми зробимо опис шести різних найбільш використовуваних діаграм. Також розкажемо про використані джерела і зробимо висновки. Що ж таке Unified Modeling Language? Це стандартна мова моделювання. Вона використовується для візуалізації, специфікації, конструювання та документування програмних систем. Яка її основна мета? Основне завдання UML – це забезпечити єдиний уніфікований підхід до моделювання програмного забезпечення. Також при моделюванні архітектури великих проєктів, в яких можна зібрати як великі, так і дрібніші деталі і намалювати каркас або схему програми, по якому пізніше буде будуватись код. Reverse engineering – використовування UML-моделі з існуючого коду додатку. Використовується на проєктах, де вже є код, а треба розробити просто документацію. А також UML служить засобом комунікації всередині команди між розробниками та при спілкуванні з замовником. В мові UML є 12 типів діаграм. 4 типи діаграм представляють статичну структуру додатку, 5 представляють поведінкові аспекти системи і 3 представляють фізичні аспекти функціонування системи, діаграми реалізації. Одна з найбільш використовуваних діаграм UML – це use case діаграма, діаграма прецедентів. Вона використовується для моделювання взаємодії користувачів із системою, показує, які функції або прецеденти виконує система та які зовнішні актори, тобто користувачі чи інші системи, беруть у цьому участь. На слайді зображено приклад діаграми прецедентів роботи ресторану. Акторами виступають касир, офіціант, шеф і так далі. Прецедентами замовити їжу, готуємо їжу, п'є вино і так далі. Зв'язки отримати їжу та розширення або виключення, наприклад, якщо вино було сервовано гостю. Клас діаграм – це діаграма класів, одна з найбільш нам знайомих UML-діаграм, яка відображає класи, їх атрибути, методи та взаємозв'язки між ними. Основні елементи – класи, які містять атрибути та методи, асоціації, які містять зв'язки між класами, наприклад, один до одного, один до багатьох, наслідування, ієрархічна залежність між класами, агрегація та композиція відображають відношення частини ціле. Прикладом є діаграма класів роботи банківської системи, де ми бачимо банк, замовник і інші класи, які будуть реалізовані в ході розробки програми.
Activity діаграма або діаграма активностей. Основними елементами є дії, потоки, управління, розгалуження, початковий і кінцевий стан. Використовується для моделювання послідовності дій у процесах або алгоритмах. Вона допомагає зрозуміти логіку виконання операцій у системі. <clears throat> Дії – це конкретні кроки процесу, потоки управління, стрілки, що показують порядок виконання, розгалуження – це умовні оператори if-else, початковий і кінцевий стан – це початок і завершення процесу відповідно. Діаграма UML на слайді є діаграмою, яка моделює процес онлайн-шопінгу.
Наступний тип діаграми – це sequence diagram, діаграма послідовності. Вона демонструє взаємодію між об'єктами у саме часовій послідовності та відображає виклики методів і передачу повідомлень. На відміну від activity діаграми з попереднього слайду, діаграма послідовності підкреслює саме порядок взаємодії між об'єктами, а не просто загальний процес цієї взаємодії. Розглянемо приклад на рисунку 4. Це діаграма послідовності для банку. У нас є 4 різних актори: це користувач, програма, сервер автентифікації і банківський сервер. Є повідомлення двох типів: це запити, от зліва направо в даному випадку, і відповіді справа наліво. Тобто користувач робить запит на логін у програму. Програма в свій час надсилає запит на перевірку паролю у сервер автентифікації. І сервер автентифікації має блок розгалудження, якщо пароль коректний і якщо пароль некоректний, щоб повернути або токен, або помилку. І так далі. Далі. Діаграма станів. Діаграма станів ілюструє життєвий цикл об'єкта, показуючи різні стани і події, що викликають перехід між ними. Тобто вона дозволяє візуалізувати, як об'єкт реагує там на зовнішні чи внутрішні якісь чинники протягом свого існування. На відміну від діаграми послідовності з попереднього слайду, яка зосереджується на комунікації між різними об'єктами, діаграма станів описує саме внутрішню поведінку одного єдиного об'єкта. Тут є приклад на рисунку 5, діаграма станів для кондиціонера. Точка входу і різні стани: очікування, нагрівання, помилка і охолодження. І переходи між станами – це стрілки. Наприклад, зі стану очікування ми можемо перейти у стани нагрівання, якщо у нас надто холодно, або охолодження, якщо у нас надто спекотно. У станах можуть бути якісь дії на початку і на завершенні цього стану, і так само стани можуть мати кілька різних переходів. Наприклад, якщо у нас нагрівальний елемент зламався, то ми переходимо в стан поломки. Справа ми бачимо композит – це стан, який містить підстани. Тобто охолодження складається із кількох різних станів, і для того, щоб більш абстрактно це зобразити для кращого розуміння, використовуються композити.
Останній тип діаграм, який ми розглянемо сьогодні, це діаграма компонентів. Вона відображає високорівневу організацію програмних модулів та їх взаємозв'язки. Тобто, замість того, щоб описувати окремі класи, їх наслідування, як це робить class diagram, діаграма компонентів описує саме модульну структуру системи і як ці системи взаємодіють одна з одною, інтегруються для того, щоб проект працював як потрібно. На рисунку 6 наведена діаграма компонентів для магазину. Тут є різні компоненти. Це компонент доставок, замовлень, вітрини, підтримки користувачів і аналітики. У компонентів є інтерфейси. Інтерфейси, які він надає, тобто вихідні інтерфейси, і вхідні інтерфейси, тобто ті інтерфейси, які йому потрібні для роботи. Наприклад, компонент користувацької підтримки має інтерфейси, які він надає, тобто створення замовлення і там перезапис замовлення. Але при тому для роботи йому потрібна інформація про продукти, яку, в свою чергу, надає компонент вітрини. Тобто, незважаючи на те, що ці зв'язки виглядають цілісними, насправді це два інтерфейси, з'єднані між собою. Тобто такий от шарнір. Англійською так називається ball and socket joint. Добре, розглянемо висновки сьогоднішньої доповіді. Ми розглянули діаграми шістьох різних типів, незважаючи на те, що є ще шість інших типів UML-діаграм, ми розглянули найбільш часто використовувані. Але також рекомендуємо подивитися на інші, оскільки там є багато цікавого і корисного для ваших майбутніх проєктів. UML-діаграми дуже цінні для документації, вони спрощують розуміння цілих систем, замість того, щоб описувати принципи їх роботи на багатьох сторінках із складною навігацією. Система UML-діаграм є універсальною і стандартизованою. Це значить, що незалежно від того, над яким проектом ви працюєте, чи що саме робить ваш проект, чи які технології ви використовуєте, система UML-діаграм буде спільною і підходящою для всього. І програмісти різного рівня кваліфікації зможуть її ефективно використовувати. Моделювання підвищує якість розробки і виявляє недоліки, якщо використовувати UML не для reverse engineering, тобто для готового коду написати UML-діаграму, а якщо спочатку розробити UML-діаграму, а вже потім писати програмний код, то можна помітити якісь недоліки архітектури ще до того, як безпосередньо код буде написаний, що зекономить бюджет на проект. І, звісно, архітектурні схеми суттєво полегшують інтеграцію компонентів, оскільки всі члени команди розумітимуть, як ці системи взаємодіють, і буде створено менше неефективного коду і незручних систем. Ось джерела, якими ми послуговувалися для підготовки цієї доповіді, і